Друзі, всім привіт! Головний британський індекс F T S E сто втратив одну п'яту частину компанії, продовжує просідати. В чому причина? Куди тікають компанії? Які висновки для себе ми можемо зробити? І як отримати нові знання? От зараз ми будемо, по суті, цим всім займатися. З вами Валентин, тож давайте розбиратися. Якщо говорити про F T S E сто, то цей рік насправді був надзвичайно жахливий, і він, напевно, дуже можна порівнювати його з дві тисячі восьмим роком. Цього року вісімдесят вісім компаній були видалені з ринку або перенесли свій первинний лістинг з Лондона в інше місце. І лише вісімнадцять компаній зайняли їхнє місце. Зростають побоювання, що все більше компаній з індексу F T S E сто покинуть Великобританію на користь Нью-Йорка, Франкфурта або інших бірж. Тут важливо сказати, що не дивлячись на те, що європейський ринок теж страждає від цього, але все ж таки він більш капіталізований, тому не тільки до США тікають, а й до Європи. Загалом намагаються компенсувати європейські компанії або перетягуванням з Лондона ці, цих, хто там розміщується, або розвитком Центрально-Східної Європи. Але загалом, що тут, що тут сказати, коли в США з'являються постійні нові компанії, стартапи, то за останні п'ять років там гучним явищем на безпосередньо європейському ринку інвестицій була ай пі о Жабки. Ну, мережі там магазинів, у нас, до речі, є окреме відео в, в Польщі, так? Тож видно, що занадто Європа і, зокрема, Британія сконцентрувала увагу на класичні такі от економічні кластери, як там хімія, енергетика, металургія, харчова промисловість, і практично вони не працюють на технологічному рівні. І це дуже погано. Тобто не з'являються нові компанії. І це б'є серйозно по, по ринкам, по біржам. Треба думати, що робити. От, якщо говорити про статистику цього процесу, і, зокрема, повертаємося чисто до нашої Британії, от, то е, найбільш е, чистий відтік компаній з основного ринку з дві тисячі дев'ятого року, в той час як кількість нових лістингів також є найнижчою за п'ятнадцять років, оскільки первинних публічних розміщень відбувається все ще дуже мало. От, і все. Немає де. До речі, про жабку у нас класний є пост на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Повірте, дуже цікаво взагалі, як там все відбувається. Рухаючись далі, варто сказати, що у Нью-Йорк перенесли свій лістинг гемблінг-гіганти Flutter, виробник будматеріалів сі ар ейч та лізинг компанія Ashtead. І ще ціла низка компаній. Загальний відтік капіталу склав двісті вісімдесят мільярдів фунтів стерлінгів, близько чотирнадцять відсотків від загальної капіталізації індексу F T S E сто. До речі, якщо ви хочете більше знати про індекси і загалом куди інвестувати гроші, зокрема, звісно, в першу чергу в український ринок, то ви можете пройти курси нашої школи Останнього капіталіста. І залишилось буквально шість днів до кінця акції, а у нас в парах продаються курси практично за ціною одного. Мова йде про курс основи інвестування і фінансової грамотності, а також курс основи інвестування і просунуте інвестування, або курс облігацій і метали. Тож, дорогі друзі, заходьте, повірте, навчатися ніколи не пізно, а враховуючи, що ніякої старості, в старості у нас ніякої не буде пенсії нормальної, от, а від того і нормальної старості у нас не буде, так, якщо ми не почнемо зараз накопичувати, то це надзвичайно актуально. Тож давайте починаємо, ніколи не пізно, завжди варто почати якісно інвестувати і збільшувати навіть капітали, а не профухуючи їх через інфляцію і, або просто постійно витрачаючи. Так не потрібно. Треба все ж таки бути готовими до цього складного життя. І ще завжди маємо пам'ятати, що від кількості і якості, і еф-, ефективності, і активності домогосподарств безпосередньо в накопиченні капіталів залежить і сама економіка країни. Місцевому бізнесу буде на що спертися, якщо люди накопичують, інвестують. І це було одним з драйвером економіки, зокрема розвитку Південної Кореї не тільки. Тож давайте, друзі, навчатися для нашого блага і блага нашої нації і країни. Посилання на школу буде в описі до цього відео. А ми е, підемо далі, тому що справді ще причини цікаві, їх треба розбирати. У Нью-Йорк перенесли свій лістинг гемблінг-гігант Flutter, а, я про це, про це сказав, а також аналітики пророкують можливість виходу ще пачки компаній. Серед них банківський гігант Barclays, нафтовики British Petroleum, фармацевти джі ес кей, холдинг Unilever та виробник тютюну British American Tobacco. От, це теж так серйозно, це серйозні компанії, вони все чухають безпосередньо з Британії. І це б'є по іміджу Британії, виходять капітали, зокрема Лондона як бізнес-центр регіону. Думаю, для всіх зрозуміло, що відсутність розвиненого і, що найголовніше, зростаючого фондового ринку руйнує усю привабливість для інвесторів, як домашніх, так і закордонних. От. І треба ще сказати, ще одна причина важлива в тому, що е, просто банально британські компанії більше заробляють в тих самих Сполучених Штатах Америки. Це основний такий фактор. Також там є кращий пул інвесторів загалом і перспектива кращої ліквідності. Для деяких з компаній частка отримання прибутку операційного в США вже складає дев'яносто вісім відсотків, як от Ashtead, можете бачити на світлині. А виробники труб та обладнання для гідромонтажних робіт Ferguson взагалі переїхала в двадцять другому році і має там дев'яносто дев'ять відсотків. За даними Bank of America, дев'ять компаній еф ті ес і сто індексу отримують більше половину всіх доходів у США, в тому числі група дата-аналітиків Experian та освітня компанія Pearson. Тож, дорогі друзі, бачимо, що Британії треба нові реформи. Колись вони показали, що Під час Маргарет Тетчер вони вміють. Пора вже зараз, тому що виключно концентруватися на класичних кластерах вже немає сенсу і немає часу на це. Треба вже переформатовувати економіку, і, зокрема, Європейському Союзу і Британії. Треба нарешті розвивати технологічні, космічні компанії та багато чого. Пора вже прокидатися і рухатися вперед. Сподіваємося, що свій план Драгі Британія теж сформує і зможе вирішити цю надзвичайно складну проблему. А ми з вами дізналися про процеси, які відбуваються. Вони цікаві і багато про що будуть говорити завтра. Ну і загалом Британія наш союзник, один з головніших. І треба, аби там економіка відчувала себе гарно. Бо в інакшому випадку, ну що, чим слабіші союзники, тим гірше для нас. Що тут вже говорити? Тож побажаємо британцям все ж таки переосмислити і працювати над своїм економічним подальшим розвитком. Дякуємо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, інстаграм. У нас в X є там хороший, хороша сторінка, звісно, на YouTube канал наш. І ми будемо далі вас знайомити з сучасними цікавими подіями і процесами. Всім до зустрічі!